Впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів. На наш відділ покладено обов'язок щодо проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо можливості реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ компанія «ТЕХ АГРО» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо нового будівництва та обслуговування терміналу харчових та генеральних вантажів у складі причально-технологічного району ТОВ «ТЕХ АГРО» за адресою Одеський, Одеська область, Одеський район, ес ем те Нові Біляри. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. На даний час ми бачимо, що представники громадськості у нас відсутні. За нашим регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо ніхто до нас не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості, про що буде складено відповідний акт та оприлюднено, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому чекаємо десять хвилин, тоді продовжимо.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Як я і казала, за результатами буде складено акт про відсутність представників громадськості, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому дякую, до побачення.
До побачення.